Із палаткою, плакатами та на порожній шлунок.
Сьогодні п'ємо тільки воду до кінця дня. А якщо прийдеться, будемо і води не пити.
Виняток лише для восьмимісячної Злати та її мами.
Папа наш голодує.
Ви не будете голодувати?
Та ні, не буду я. Кормяща мама, не буду.
Під стінами Роменської мерії голодний бунт людей у білому. Тут лікарі та медперсонал лінійної поліклініки.
Мы вымогаем в первую очередь, чтобы сотрудникам заплатили заработную плату и трудоустроили их согласно чинного законодательства.
Люди вже п'ятий місяць не отримують заробленого. На 2016 рік міська влада не передбачила у бюджеті жодної копійки на колишню відомчу поліклініку залізниці. Тож вирішили реорганізувати. До людей вони так і не вийшли, тож знімальна група пішла у чиновницькі кабінети.
Я ще раз кажу, ми всі все діємо згідно законодавства, так я вам казав, ми їм запропонували. Вони на сьогоднішній день не звернулися в відділ кадрів, вони написали заяви, що вони згодні з запропонованими посадами, але вони не звернулися до відділу кадрів Роменської ЦРЛ. Я не хочу коментувати більше нічого.
Усім працівникам поліклініки чиновники розіслали листи щастя. Що з ними робити, люди не знають.
Відповідно до рішення третьої сесії Роменської міської ради сьомого скликання про реорганізацію державного закладу, повідомляємо вам про те, що рівнозначної посади старшої медичної сестри станом на 5.05 відсутня. Оце голова реорганізаційної комісії вручив такі повідомлення. Були ми на біржі, також їздила я до начальника центру зайнятості, щоб вияснити. Він сказав, у повідомленні обов'язково должно звучати слово скорочення, і центр зайнятості должен був повідомлений за 2 місяці. Людей не возьмуть.
Медики обіцяють голодувати під мерією, аж доки влада не виплатить їм борги та не працевлаштує. Просто неба дехто вже організував собі кабінет для прийому.
Будемо ось сюди приходити на площадь і хай лічать нас.
Мабуть, прийдеться виносити дійсно і масажне кресло, і стомат-установку, і будемо тоді приймати людей на вулиці.
А якщо ще не почують, то будемо на Київ, звісно, чи до Кабінету міністрів, чи будемо пішим порядком йти, чи будемо любі міри приймати, тому що діти і внуки, і всі хочуть їсти.